Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Джури козака Швайки. Частина третя. Джури вирушають у дорогу. Розділ сорок перший. Жінок у таборі не тримати. Скільки загинуло татар, ніхто не рахував, але ті, хто на чолі з Остапом повернулися з далекої погоні, хвалилися. Битого ординця, як тої полови, куди наступиш, там і лежать. Порятованих бранців хотіли відправити назад негайно, проте чоловіки запротестували. Нічого нам там робити, заявив один із них, кремезний Юхим Затірка, на якому, здається, не було живого місця. Залишуся у вас. Волію хоч трохи віддячити тим пройдисвітам. Жінки, а їх було понад сотню, звісно, хотіли повернутися до своїх домівок, проте вони були такі знеможені, що дід Кіпчик вирішив трохи потримати їх на острові. Паша у нас гарна, сказав він їм, попасетеся трохи разом з чередою і йдіть собі куди хочете. Серед бранців було з півсотні дітей Грицикового віку або й молодших. Вони одностайно вирішили навіки залишитися в козаках. Проте на їхню думку дорослі не зважали, і хлопці люто заздрили Грицикові і Санькові, котрі час від часу пролітали повз них на своїх коненятах. Козацькі роз'їзди постійно пильнували степ. Ніхто не мав ані найменшого сумніву, що розлючені татари ось-ось наваляться на козацький острів всією силою. Тож Остап Коцюба разом з дідом Кіпчиком їздили по довколишніх місцинах, вирішуючи, де б краще влаштувати засідки. Остап трюхикав слідом за дідом і зітхав. Звісно, тут непогано, але за порогами куди краще. Є там, діду, такі місця, що нас звідтіля й сам чорт не виколупає. Можна з сотнею вистояти проти всієї орди. Про острів Хортицю чули? Та чув, відказав дід, навіть бував там не раз. Але ми зараз не на Хортиці. От вистоїмо тут, як Бог дасть, тоді й про Хортицю подумаємо. Швайки на острові не було. Одразу після розгрому ординців він нишком подався в степ. З собою не взяв нікого, навіть вітрика залишив, надав перевагу звичайному татарському коневі. Тож Грицик тепер склав компанію Остапові та дідові Кіпчику. Власне, ті самі брали його з собою, бо кмітливий моторний Грицик виявився неабияким гінцем. Далося взнаки швайчине виховання. Час від часу до них приєднувався і Санько. Проте здебільшого він сидів біля матері. Синку любий, жалібно стогнала вона, де ж ми тепер прихилимо наші голівоньки? Спалив поганин майже всю Воронівку. Ото тільки й лишилося хат, що за валами на старому городищі. Так там же не наша хата.
Санькову матір схопили, коли вона тягла з лісу лати для погрібника. Тому й не встигла, як інші воронівці, сховатися за валами городища. Тільки й того, що перших чотирьох нападників розметало так, що бідолахи ногами вкрилися, і, мабуть, розлютовані невдахи зарубали б матір, якби не їхній десятник, який справедливо розсудив, що така дуже рабиня вартує доброго бранця чоловічої статі. Я волів би залишитися тут, ухильно відказував Санько. Дуже йому вже подобалось на Бобровому острові. Навіть більше, ніж у діда Кудьми. Тоді й я тут залишуся, рішуче сказала мати. Де ти, там і я маю бути. Ох, не для жіноцтва це місце, не богу, хитав головою дід Кіпчик, коли повертався з плавнів. Не можна тобі тут залишатися, нічого жінкам тут робити. А куди ж мені подітися, у розпачі заламувала руки мати. Нічого, тітко Мокрино, якось перебудемося, розважливо заспокоїв її Демко Манюня. Ось я в татарина відібрав, як його, ага, ясир. І Демко витяг з кишені кілька золотих монет. З цими грішми ви швидко дате собі раду. А я, коли хочете знати, теж не збираюся все життя сидіти на цьому острові. Он серед плавнів я знайшов гарну галявину. І дерева там є, і джерело. Скородитиму там землю, курінь побудую, і житимемо разом з дідом, і вас Саньком візьмемо до себе, коли хочете. Тільки ж це не зараз буде, а на той рік. А якщо татари нападуть, засумнівалася тітка Мокрина, ну то що? Я візьмуся за довбню, а ви заховаєтесь. Там же плавні поряд. Еге ж, заховаємось, ще більше вагалася тітка Мокрина. Он татари як далеко від Воронівки, та й то не счулося, коли вони налетіли, а тут під боком крутяться. Нічого, тепер наші стежитимуть за кожним їхнім кроком. Я правду кажу, діду? Еге ж, згодився дід Кивчик. Поодинці чи в десятьох ординці тепер навіть близько не підійдуть, а велику силу можна помітити за день, коли не більше. Піші козаки тим часом розкошували. Вони перебирали татарських коней, як поросят на ярмарку, вистачило на всіх, навіть зайві були. Тепер нам жоден біс не страшний, сказав Володко Кривопичко, хизуючись на коневі перед дівчатами, колишніми бранками. На такому коні тепер від мене жодний ординець не втече. Втекти, звісно, не втече, пирхнув дід Кіпчик, коли почув те Володкове похваляння. Ти іншого бійся. Чого саме повернувся в його бік Володко? Щоб він тебе не наздогнав.
Таке скажете, а це навіщо? Відказав Володко і змахнув у повітрі шаблею. І чого ви, діду, присікаєтесь до хлопця? Озвалася з гурту якась чорнявка, що закоханими очима дивилася на Володка. Йому ж козакувати, а не вам. Сиділи б уже на печі. Дід Кіпчик скинувся, наче йому подих забило. Це ти мені? Люто зашипів він. Та я ж тобі, я ж тут першим був. Ну то й що? Взялася руками в боки чорнявка. Були першими, а тепер інші будуть ними. Правда ж, Володку? Дід Кіпчик глипнув на зніченого Володка, на розпашілу чорнявку, хотів було ще щось мовити, проте лише змахнув рукою і подався подалі від дівочого гурту. Не козацьке то діло вступати в суперечку з жінками. Лише сказав, та й то так, щоб дівчата не почули. Е, ти взялася ж трясця на нашу голову. І ніхто з рядових козаків не помічав, як з кожним днем усе заклопотанішими ставало обличчя козацької старшини. Чекання майбутньої битви виявилося чи не найстрашнішим від самого бою. У голову лізло всяке. А що, коли Швайка вчасно не подасть вістки з степу? А що, коли татари наваляться не найближчими улусами, а покличуть допомогу зі самого Криму? Тож не дивно, що дехто з старшини був за те, аби нишком розійтися по довколишніх плавнях. Поткнеться, мовляв, татарин сюди і нікого не застане. Покрутиться та й піде собі, не вік же йому комарів годувати, а як піде, то можна і знову зібратися. Інші, серед них дід Кіпчик і Вирвизуб з Остапом, були за те, щоб зустріти ординців оружно. Нас не так уже й мало, гарячкував Вирвизуб, нас майже тисяча шабель. Отож бо й воно, заперечували найобережніші, а їх десятки тисяч. Ну то й що? У степу один козак вартий десяти поганців, а в плавнях і двадцять з ним не впораються. Зате, коли покажемо зайдем, де раки зимують, вся Україна на нас дивитиметься. От тільки готуватися треба, а не язиками молоти. І Вирвизуб готувався. Майже цілими днями не випускав шаблю з рук, учив битися новобранців. Проте небезпека чатувала на козаків з іншого боку. Надвечір третього дня, як бранці поселилися на острові, до Вирвизуба підійшов дід Кіпчик і обурено почав. Ти бач, що воно робиться? А що, діду? Спитав Штефан і витер спітніле чоло. Я вже не кажу про дівок. А чим же вони завинили, діду? Яким чином порозпускали язики так, що доброму козакові й пройти повз них страшно. Та не про це мова. Я тебе питаю, де наші човни? Вирвизуб поглянув у бік протоки, де від острова до очеретів і у зворотньому напрямку сновигали десятки човнів з козаками. Та он вони, діду, хіба не бачите?
А чого вони плавають туди-сюди, знаєш? Ну як же, обережно почав Вирвизуб, вони ж такі й гості в нас. Раніше як було? Припече і без ніяких всяких біжиш у кущі, а зараз що? Добре, коли заздалегідь здогадаєшся взятися за весло, а якщо посеред протоки припече, що тоді? Невже з вами таке було, діду? То вже моя справа, визвірився дід Кіпчик, і штани мої, а не твої. Я про інше кажу. Схоже, що не хазяїна ми більше на цьому острові. Вирвизуб посерйознішав. Ваша правда, діду. Розумієте, сьогодні зранку захотів я перевірити, як новачки тримають зброю. Тільки схрестили шаблі, аж тут тітка Мокрина біжить. А чого це ви тут розходилися, діти ж сплять? Подалися ми за лози, а там дівки в селесенький вереск зчинили, бачте, їм купатися закортіло. І знову ж таки хлопців, особливо молодих, на любощі потягнуло. Цілу ніч солов'їв слухають, а вдень ходять, як сонні тетері. Ехе-хе, тільки й сказав дід Кіпчик. Усе ж вирішили трохи почекати, доки всі жінки не оклигають після полону. А вони тим часом геть розперезались, зустрінуть, припустімо, козака в брудному одязі, та й починають гуртом його шпетити. А чом це ти такий задрипаний ходиш, зрадів, що з дому втік? Промовчить козак гайна подалі, не буде ж він пояснювати, що тільки-но повернувся зі степу, де півдня ховався в багнюці, чекаючи, доки проїде татарська сторожа. Трохи згодом виявилося, що й козацька саламаха якась не така, що не завадило б до неї додати ще й свіжини, а свіжину, як відомо, вполювати треба. А як же її вполюєш, коли тільки те й робиш, що стежиш за татарськими роз'їздами? І корівок треба увесь час доїти, а ходити до череди аж за ліс далеченько. Тож чи не можна зробити так, щоб корівок переправити сюди, на острів? Краще вже татарська неволя, усе частіше зітхав дід Кіпчик. Зачухала чуби козацька старшина. Скидалося на те, що дід мав рацію. Тож якось зібралася старшина і проголосила. Годі, дороге жіноцтво, вам тут відпочивати. Час вже й додому повертатися. Більшість жінок на це пристала з радістю. Хоч як добре було в гостях, а вдома таки краще. Та й з рідні, може, хтось залишився, і худобину, мабуть, татари на всю переловили. Дівчата теж були напроти, вони мали подбати про свій весільний посаг. А от дітлашня пручалася, що є сили. Проте, як завжди, її ніхто не питав. Жінки вирішили розібрати сиріт між собою. Не згодилася одна лише тітка Мокрина. Де Санько, там буду і я, оголосила вона на цілий острів. А коли захочете вигнати мене звідсіля силою, що ж, спробуйте.
Козаки розгублено перезирнулися. Еге ж, спробуй-но витерти таку силою. Може, хай лишається, подав думку Вирвизуб. Е, ні, відрізав дід Кіпчик, якщо залишиться, буде те саме. Він відвів Санька убік і заходився його вмовляти. Саньку, ну зроби щось, заворожи матір, щоб вона сама захотіла повернутися до Воронівки. Так і зробили. Деякі козаки навіть дивувалися, що зранку тітка Мокрина ні за що не хотіла покидати острів, а тепер сама почала підганяти своїх товаришок по полону. Збиралися швидко. Десяток козаків погнали череду і зайвих коней угору по Дніпру суходолом. Жінки мали пливти човнами. Біля острова залишилося кілька корів, які й досі накульгували на різні ноги, та бугай Петрик, котрий ні за що не хотів полишити козакування. Біля сули зачекайте на жінок, напучував козаків Вирвизуб. Віддасте їм худобу, а самі сядьте в човни і стрілою назад. Зрозуміли? Тітка Мокрина першою сіла в човен і взялася за весло. Лише коли валка човнів почала звертати за Дніпровий закрут, Санько розпружився, і мати заголосила: «Синку, а як же ти? На кого я тебе полишаю?» Проте дідів штурхан привів Санька до тями, і за мить тітка Мокрина уже гукала до жінок: «Ану, дівчатка, налягайте на весла, не відставаймо від корівок». Довго стояв Вирвизуб на березі і дивився услід човнам, а коли останній з них розчинився в прозорій далечині, повернувся до товаришів і сказав: «Ви, товариство, як собі хочете, а я вам скажу от що. Коли хтось з вас приведе на острів жінку чи ще якогось біса в спідниці, голову одірву». Розділ сорок другий. Засідка. Саїд Мурза повигом вибрався на вершину пагорба. Навколо нього стояло готове до бою військо, а далеко попереду розляглися неозорі дніпровські плавні. Такі неозорі, що за ними навіть Дніпра не було видно, лише бовваніли на обрії латаття дерев. Десь там мали бути острови, на яких зачаїлися уруські козаки. Перед плавнями метушилося з півсотні невірних. Скидалося на те, що вони лише щойно уздріли перед собою таку могутню силу і тепер з жаху не знали, що чинити. Саїд Мурза показав у злостивій посмішці білі зуби. Зараз він помститься за всі приниження, яких зазнав два тижні тому. Тоді Саїд Мурза дивом утік з тієї колотнечі, яку влаштував йому невидимий Яур Швайка та його поплічники. Потому зо три дні збирав своїх підданців, що розповзлися по улусу, зализувати рани. Ще день пішов на те, аби з'ясувати, хто з них прогавив появу урусів, і гідно покарати винних. Таких виявилося близько сотні. Тепер їхні очі вороняча розносить по всьому степу.
І от сьогодні він підійшов до плавнів зо п'ятьма тисячами розлютованих, як і сам ординців. Щоправда, обережні радники нашіптували, що треба звернутися по допомогу до інших мурз. Але він, Саїд Мурза, відкинув ці боягузькі поради, бо пристати на них – це зізнатися у власному безсиллі. Ні, є ще в нього у лусі воїни, і є ще сила, здатна розтоптати цих мерзенних болотяних гадюк, що звуться уруськими козаками. Вони здатні лише на те, аби кусати з-за рогу чи нападати на сонних, а стати один на один з меткими ординцями на це в них снаги не вистачить. Неподалік від Саїд Мурзи щулився Тишкевич. Одіж на ньому була пошматована, на тілі досі не зажили рубці від канчука, яким Саїд Мурза пригостив його два тижні тому. Якось не тією стежкою покотилося життя Тишкевичеве. І до своїх челядників не приб'єшся, бо ж вельможі всієї України, либонь, уже знають, як він підняв дубця на свого господаря, ясновельможного пана Кобильського. І не тільки вельможі, уся Переяславщина регоче з пана. А той за голову Тишкевича заломив таку ціну, що можна купити табун добрячих коней. І ясно, як божий день, що колишні товариші такої нагоди не прогавлять. І до козаків теж не приб'єшся. Тишкевич аж зіщулився, як уявив біля себе Швайку та його друзів. Ні, козаки куди страшніші від челядників пана Кобильського. От і лишилося йому дійти згоди з татарами. Та й у них, схоже, не дуже розпанієш. Бачу, відшмагав його Саїд Мурза, мов Сидорову козу. А за що? Хіба він, Тишкевич, винен у тому, що Швайка в котрий раз обвів навколо пальця усіх татарів і сповістив переяславського старосту про їхній напад? Хіба є якась його провина в тому, що козаки біля вербової балки налетіли на Саїд Мурзу, мов шуліки на недолугих курчат? Помахом канчука Саїд Мурза підкликав до себе Тишкевича і запитав: «То скільки, кажеш, у тому болоті урусів заховалося?» «Сотень зо п'ять чи шість, ваша величність, а може й більше, проте небагато». Саїд Мурза скоса зиркнув на нього і відвернувся. Якщо цей запроданець не бреше, то його воїнам тут робити нічого. Щоправда, на ясир теж годі сподіватися, проте не в ясирі справа. Головне – розтрощити, винищити невірних до ноги, щоб більше й носа не сміли висунути зі своїх смердючих плавнів. Саїд Мурза ще раз обвів поглядом далекі очерети, тоді підкликав одного з тисяцьких і сказав: «Он тих, що крутяться перед плавнями, винищити до ноги, а слідом за ними тих, що на острові, полонених не брати, а поведе тебе ось цей». Саїд Мурза зневажливо кивнув на Тишкевича. Коли що, йому першому стяти голову.
Тисяцький прожогом злетів з пагорба і щось пронизливо вигукнув. За ним з вереском і свистом полетів його загін. Козаки, що безладно метушилися біля плавнів, зупинилися, мовби не знали, що їм робити. І лише тоді, коли татари опинилися від них на відстані доброго польоту стріли, розвернули своїх коней і, замахавши нагаями, подались у бік плавнів. Що може бути приємніше для серця, ніж спина нажаханого супротивника? Пустив тисяцький свого коня у чвал, свиснув, націлячись, випустив стрілу, ще рано. Дорога в'юнилась між шелюгою, що ставала дедалі вище і густіша. З'явилися перші водяні плеса. Козаки то щезали за закрутом дороги, то знову вигулькували перед татарські очі. І щораз ближче. І не тільки у тисячного в радісному збудженні закалатало серце. Його почали обганяти інші воїни, ще молоді, ще затятіші. А козаки, ось вони майже поруч, можна арканом дістати, можна шаблею стяти голову з плечей. А козаки прогремкотіли вузенькою кладочкою з тонкого вориння і розтанули в плавнях, наче їх і не було. Лише задній глузливо озирнувся на татар і махнув рукою. І від того помаху раптом заворушилося вориння на кладці і розповзлося перед носом переднього татарина. То зачаяні в очеретах козаки дружно смикнули за мотуззя. Передній ординець навіть не встиг збагнути, що сталося, і з розгону шубовснув у грузьку трясовину. За ним горохом посипались його товариші. За якусь хвилю уся передова татарська сотня бовталась у баюрі. Сотня, що летіла за передовою, уздрівши небезпеку, різко смикнула за поводи, і коні стали дибки. Проте на них наступали інші татари, які ще не збагнули, що сталося. Зчинилася веремія. І в цю мить з очеретів пролунав гучний голос Остапа Коцюби. «Бий!» Тисячі стріл сипонули в татар, голосно зойкнули поранені, пронизливо заіржали коні. Татари, відстрілюючись, почали розвертатися, проте в такій тісняві зробити це було нелегко. А стріли летіли хмарами, люті стріли, пущені з близької відстані майже впритул. За лічені хвилини з першими нападниками було покінчено. Саїд Мурза, оточений охоронцями, стояв на тому самому пагорбі. Він бачив, як перші сотні врізались в очерети слідом за втікачами, як почала набирати розгін уся тисяча. «Гарно йдуть», – прошепотів Саїд Мурза, – «гарно». А тож сотні летіли темними розгонистими лавами і щезали у невидимому звідсіля проході між очеретами. Здавалося, ще трохи, і передні випірнуть аж ген біля Дніпра, де ледь-ледь синіють купи дерев. І раптом сталося щось незбагненне.
Остання сотня почала уповільнювати свій навальний біг і врешті зупинилася. Затим від неї відділилася темна цятка і полетіла, збільшуючись в розмірах, у бік Саїда Мурзи. Найближчі беки та охоронці тривожно перезирнулися. Вісник вихором підлетів до пагорба. Його нажахане обличчя вкривали плями крові і бруду. "Що трапилось?" – гукнув Саїд Мурза, не чекаючи, поки вісник вибереться на пагорб. "Чому зупинилися?" "Засідка, – прохрипів вісник, – заманили невірні в мішок, з трьох боків трясовина, а вони з-за неї б'ють". "У, шайтан!" – вихопилось у Саїда Мурзи. "А де Тагірбек? Передай, що голову йому знесу, коли не проб'ється до Дніпра". Нема кому передавати, загинув Тагірбек. Один із перших. Схопився Саїд Мурза за карк, начебто йому забракло повітря. Злякано відсахнулися найближчі нукери. А за мить над степом пролунав такий лютий вигук, що навіть коні прищулили вуха. Взяти! Усі вперед! Спалити плавні, щоби сліду не лишилося! Друга тисяча, наче з пращі, рвонула до плавнів, за нею третя. Інші, розгорнувшись широким віялом, подались в обхід. Та біля плавнів довелося спішитись, хрусько, на конях не пройдеш. Он же передні несамовито й ржуть, намагаючись виборсатись з трясовини. А від пагорба все летіли посланці Мурзи зі щораз жахливішими наказами. Знехотя злізли ординці з коней і почалапали в очерети. Страшні козаки в плавнях, проте Саїд Мурза в гніві ще страшніший.